Після гір на шляху нашої програми першим рівнинним селом стала Ценява. А історія села така. Кажуть, що після Берестейської унії римо-католицькі священники їздили та обирали нові землі. Коли вони приїхали сюди, то сказали: «Це ніва наша». Це Ніва, Ценів, Ценява. Саме про цей населений пункт ми сьогодні розповімо вам у циклі програм «Історія одного села». Перша згадка про село в писемних джерелах відноситься до 1714 року. Але відносно часу заснування села та його назви є кілька версій. Перша, про яку я вже говорив, свідчить про те, що після Берестейської унії 1596 року Польща і католицька церква посилили свою агресивність по відношенню до населення Галичини. Вони засилали в різні кінці краю своїх ксьондзів та поселенців. Такі поселенці в кінці 16 століття прибули на територію, де знаходилося нинішнє село. Їм сподобалися землі, тому вони сказали, що це нива наша. І від цього і пішла назва села. А друге тлумачення інше. Землі, на яких розкинулося теперішнє село, належали до Коломиї і називалися міським урочищем. У першій половині 18 століття розпорядженням графа Йосифа Потоцького на цих землях було збудовано господарський двір і поселено селян із Корнича та Сопова. Першими поселенцями були Федір Вернига із Корнича та Григорій Томенчук із Сопова. Потоцький ці землі називав своїми – «Це ніви мої». І з виразу «це ніви мої» пішла назва села. На території села сьогодні проживає 1671 чоловік. Є 527 індивідуальних господарств. Площа населеного пункту становить 1406 квадратних кілометрів. Село повністю газифіковане та електрифіковане. Лісів на території села Ценява немає, є тільки лісопосадка, яка захищає залізнодорожнє полотно. На території села є 4 ставки, які є зоною відпочинку для жителів села. Через населений пункт протікає невеличка річка Вільховець. Місцеве населення займається рільництвом, вирощує худобу, працює на території села та в різних установах і організаціях міста Коломиї, виїжджає на роботу в межах та за межі України. Ну а далі ми помандруємо кутками села. І чи не найзагадковішим кутком є плити. Він віддалений від села, однак там протікає джерело. Місцеві жителі кажуть, що вода тут цілюща. Щороку відбуваються церковні богослужіння. А молодята мають за честь побувати у цьому святому для ценявських людей місці. Сільський голова Богдан Томенчук планує зробити тут зону відпочинку, щоб люди приїжджали та мали нагоду насолодитися перебуванням на території Ценяви.
Це старовинне місце, це є історія нашого села. Це старовинне місце знаходиться 2 кілометри на північний схід від нашого села, на урочищі Плита. Колись, за згадкою наших предків, було сказано, що тут був невеликий хутірок і була на цім місці церква. На цім місці є хутірок, де зараз по нинішній день, коли орють поле, виорють каміння, що дійсно були будинки. Тут була церква, і люди, коли були в церкві, і ця церква разом з людьми провалилася, яка зробилася така видлена і провалилася на дно. І тут на цім місці створилася керничка. Ця керничка кожного року сюди люди приходять на зелені свята, на День Святої Трійці, де відправляється служба Божа. І тут люди, як каже, беруть цієї цілющої води. Яка ця вода, знає її як район, область і майже всі, як каже, вся Україна нашого, як каже, району. Сюди приїздять по цю воду, бо це дуже цілюща вода. Вона виліковує на очі, на всі інші хвороби. Також в приїзді цю воду користуються і беруть на освячення до церкви. Також вся молода пара, яка вступає в шлюбний союз, теж приїздить сюди, щоб набрати цієї цілющої води. І також всі, які молодожони, хрестини, все не відбувається без цієї води.
Завжди осередком культури та освіти в селі була школа. Про те, що освітні посіви у Ценяві вкоренилися надовго, свідчить і те, що поряд із школою до наших днів збережений фундамент першої школи. І ніяка техніка не в силі його зруйнувати. Натомість теперішнє покоління дбає, аби історія не зникла. Фундамент відновили та відреставрували.
Що стосується освіти, то освіта також має своє давнє історичне минуле. Перші згадки про організовану освіту жителів села відносяться до останньої чверті 19 століття. В 1904 році побудовано за рахунок громадських коштів наших селян приміщення, яке називалось Охронкою, де знаходилась спочатку польська школа, українська школа, 4 класи знаходились у приміщеннях українців-селян, які проживали в селі. З 1944 року в селі почала діяти семилітня школа, і в 1977 році було збудований новий корпус Ценявської школи першого-другого ступенів, яка нині діє на цьому місці, де ми зараз знаходимося. В школі на даний час працює 180 учнів, працює 26 вчителів. Педагогічний колектив має достатній професійний рівень, кваліфіковану підготовку і йому під силу вирішувати всі завдання, які зараз стоять перед формуванням майбутнього покоління нашої держави.
А директор школи, хоч і не місцевий, та про історію рідного села говорить із трепетом у серці.
Історія населеного пункту Ценяви, на території якого ми зараз знаходимося, бере свій початок з початку XVIII століття. Раніше це були землі, які належали до Коломийської управи. З часом, коли ними почав володіти граф Потоцький, мабуть, від цього і почались легенди про назву села. Одна легенда говорить про те, що граф Потоцький нібито висловлювався про це, що ці землі – це ніви мої. Це одна з історичних легенд, яка говорить про назву села. Друга легенда походить від назви потічка, який протікав і зараз протікає по території села, який називався Ценявкою. Зараз цей струмочок називається Вільховець, а в верхів'ях до Турки він так і залишився. Історичну назву має потічок Вільхівець. Заселення ценявських земель відбувалося на початку XVIII століття. Саме з Корнича сюди був переселений мешканець Верига, Асопова Григорій Томенчук. Вони вважаються початківцями населеного пункту. Вони заїхали сюди із своїми бджолами, створили тут пасіку, господарства, і з їх прізвищами починається історія села.
Моє село дуже є прекрасне. Є старовинна згадка про наше село 1714 рік. Якщо ми дочекаємо до слідуючого року, 14 року, то ми будемо, як кажуть, святкувати 300 років першої згадки села. Сільська рада була утворена в 1940 році. Це і перша була утворена сільська рада в селі.
Загалом Ценява завжди знаходилася у затінку великого міста Коломиї. Однак свого часу головний лікар фтизіопульмонологічного диспансеру Богдан Крайник приніс населеному пункту величезну славу. До нього на лікування чи на консультацію їхали зі всієї округи. Ще однією пам'яткою села є дерев'яна церква Воздвиження Чесного Животворного Хреста. Її збудували у 1808 році.
Але вона є тим символом, який об'єднує громаду. Поряд виростає споруда нової церкви. Громада почала будівництво ще далеко 2000 року, однак вже зараз вона на стадії завершення.
Коли я став головою сільської ради у 2002 році, почав я будівництво разом з громадою села, будівництво нової церкви. Зараз, як ви бачили, церква вже майже доходить, як каже, до вершин. Думаю, що десь за років 2-3 ми її, каже, ведемо, каже, пустимо її, каже, в дію. Наша церкві, яка ця старенька є, у 2008 році минуло 200 років. Священник Гаврилюк отець служить в цій нашій церкві Богові, служить Богові вже 24 роки минуло.
Знані вихідці села завжди жертвують та допомагають будівництву. Одним з тих, хто завжди був, є і залишається жертводавцем, родина Красничуків. На жаль, Любомир Красничук відійшов у вічність. Однак люди про нього пам'ятають та згадують завжди із трепетом у серці. Є у селі і Римо-католицька церква з цегли. Вона діє донині. Костел був збудований 1905 року і відсвяткував уже своє століття. Тут зараз збирається римо-католицька громада, адже за переказами саме практично половина села є поляками. Цікава є історія культури в Ценяві. Тут свято бережуть та з віків у віки передають історичні раритети. Однак навіть у клубі можна було б доторкнутися до історії. У приміщенні і досі зберігаються крісла, вік яких понад 100 років. А поряд із будинком культури пам'ятник. Ценявчани бережуть пам'ять про тих, хто не повернувся з полів битв та фронтів.
Основними пріоритетами в роботі педагогічного колективу це є збереження здоров'я дітей, формування здорового способу життя, виховання дбайливих господарів землі. Тому на останньому аспекті ми на це звертаємо дуже велику увагу. Вже 6 років поспіль в школі діє програма організації органічного землеробства на пришкільній науково-дослідній ділянці. Маємо певні успіхи. Зокрема, 3 роки назад наші учні побували в Луцькому на 3-му всеукраїнському з'їзді трудових об'єднань старшокласників, де вибороли почесне перше місце за проект розведення смородини на пришкільній ділянці і вирощення органічно чистої продукції, а саме картоплярства. Тому це завдання в нас є пріоритетне, і ми вважаємо, що виховати дбайливого господаря землі – це закласти основи могутності нашої майбутньої сильної молодої держави.
Зараз Ценява живе повноцінним життям населеного пункту України. Його очільник Богдан Томенчук пишається громадою і селом. Він впевнений, що його мешканців найкращі у цілому світі.
Я вдячний тим, що дуже гарне наше село. Я самий не годен зробити без наших односельчан. Наші односельчани, люди дуже, я кажу, працьовиті, люблять своє село, люблять землю і допомагають у роботі, будівництві навіть церкви нової. Без людей я нічого не можу зробити. Я і люди, ми завжди йдемо у ногу.
Окремо можна говорити і про сільське господарство. Навесні 1940 року під тиском нової влади був утворений колгосп «Комсомолець». Через 7 років відновлений і створений новий імені Кагановича. 1951 року вони об'єдналися у колгосп «Більшовик». На початку 70-х агроформування «Більшовик» було приєднано до колгоспу «Прапор комунізму» з центром у селі Підгайчики. На початку 91-го року відділок від'єднався, і тоді утворилася спілка селян «Рідна земля».
Пишається село своїми виходцями, зокрема такими нашими земляками, як Богдан Михайлович Томенчук, директор регіонального центру незалежного зовнішнього оцінювання, професор Прикарпатського університету Ольга Слоньовська і багато-багато інших, які відомі не тільки на теренах Коломийщини, а й за межами області, на теренах нашої держави.
Ось такою ми побачили Ценяву, такою ми б хотіли, щоб запам'ятали її і ви. Рівнина рівниною, але справжнього горянина завжди тягне до гір. Бо, як співає Висоцький, краще за гори можуть бути тільки самі гори. Отож, помандрувавши рівниною, ми з вами знову повертаємося до гір. Предметом розмови нашої програми наступної стане Марківка, ще одне гарне, легендарне гірське село Коломийщини.